В Олександрії мало місць, пристосованих для людей з обмеженими фізичними можливостями. Якщо для людей на візках є пандуси, то для незрячих людей у місті існує багато перепон на шляху до комунальних закладів.
Звичайно, незрячій людині тяжко в місті, бо сходити, наприклад, навіть в нашу поліклініку. Це треба побачити номер кабінету, це треба зайняти чергу і попробувати не пропустити, не бачачи своєї черги. Дуже багато є перешкод, і от зараз основною перешкодою дуже незручно в нашій поліклініці поставлені місця для сидіння. Раніше вони були під стінками, і можна було би на слух орієнтуватися, під яким кабінетом є люди, і стати коло тої людини, яка є крайня. На даний момент їх поставили посеред коридору. Люди сидять там в різні кабінети, і навіть слабозорим людям дуже тяжко тримати чергу і орієнтуватися, за ким треба зайти в кабінет.
Також велика проблема для незрячої людини – це відвідати центральний ринок. Адже ряди вузькі, а рекламні щити, котрі стоять на асфальті, становлять небезпеку для незрячої людини та інших категорій населення маломобільних груп, таких як пенсіонери та люди з дитячими візочками.
Дуже важливий ще такий є момент, що для людей з ослабленим зором дуже добре видно сходи, якщо вони помічені кінчики з жовтою краскою. В цьому відношенні дуже правильно зробило наше керівництво стоматологічної поліклініки. Вони позначили всі сходинки, ми їх попросили, і слабозорим людям у них в їхньому приміщенні легше користуватися.
Незрячим людям дуже важко дістатися поліклініки, аптеки чи пошти без сторонньої допомоги. Раніше для людей з проблемами зору безкоштовно надавалися послуги із супроводу, але нині їх не надають через брак фінансування.
Раніше було так, що центр зайнятості пропонував як таку соціальну роботу супровід незрячих. Тепер зміною законодавства цю послугу може фінансувати частково держава і частково міська влада. Ну, не завжди у міської влади кошти, які от можуть це профінансувати.
Хоч супроводу для незрячих зараз і немає, проте люди з вадами зору вдячні усім небайдужим олександрійцям, котрі допомагають перейти дорогу та підказують вартість товарів в магазинах.
Що стосується мешканців нашого міста, то вони стали добрішими, вони стали живішими. І останнім часом дуже багато незрячих людей каже, що люди у нас в місті стали добрі, бо вони завжди пропонують, допомагають перейти дорогу чи перехрестя.
Звичайна увага і допомога людям з вадами зору покращить їх життя та зробить його більш безпечним у нашому місті.